Вітаю, мене звати Святослав, канал «Світло в кожен дім». Нещодавно я зняв відео про гібридні інвертори, однак в людей з'явився сумнів щодо підтримки літієвих акумуляторів дешевим інвертором, бо продавець каже, що не можна літій. Потім я зняв ще одне відео, де пояснюю, що все ж можна використовувати літієві акумулятори, але з коментарів бачу, що посил відео не був до кінця зрозумілий. Тому коротко ще раз. Не беріть слова продавця з AliExpress за істину. Це просто продавець-консультант, а не технічний спеціаліст. Він просто має заготовані відповіді або, максимум, дивиться в інструкцію. Ще раз коротко, чому я вважаю, що можна використовувати літій. Детальніше можете подивитися в цьому відео. Перше. Фізика і логіка речей. Режим заряду в цьому гібридному інверторі цілком може заряджати літій, головне налаштувати правильні параметри. Друге. Зарядки дорожчого і дешевшого інвертора, крім потужності, нічим не відрізняються. Тобто той самий продавець вам скаже, що дорожчий інвертор підтримує літій, тому що в інструкції так написано. Але насправді все, чим відрізняється дорожчий, це наявністю підказки по переналаштуванню параметрів зарядки для літієвих батарей, яку ви з тим же успіхом можете застосувати і до дешевшого інвертора. І третє, ось цей коментар під відео, думаю, можна йому вірити. На цьому все. Щоб не було ось такого, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок. Судячи з останнього відео, навіть більшість тих, хто підписаний на канал, не отримує сповіщення про нові відео. Дякую за увагу, гарного дня!